Із варіант один, варіант другий, знаєш, так нестандартно підійти.
Ми там прораховували, ми давали кошторис.
Ні, ну може там, може там треба поремонтувати ту гілку існуючу, типу щось там замінити якісь, щось переключення може зробити.
Андрій, вже є трансляція.
Ага, добре, ми зараз чекаємо. Може, знаєш, воно би, може, тоді би е, не тільки, знаєш, питання будівництва нової мережі, бо це там нема для кого, якби там якийсь квартал будувався новий, то може би. Вони б впали в долю співфінансування. Так вони навряд чи витягнуть. Може, поки звук приберіть. Чи це чи неможливо?
Ні.
Ні, добре. Окей, зараз тоді. Чекаємо наших колег, зараз секундочку. То, якщо би я зміг, то така четвер на четвер, то буде друге число, так? На яку ти казав, Іван? На одинадцяту?
То одинадцять говорити.
На одинадцяту.
Е, Десяте, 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 десяте.
На десь, десь на десяту, так? На десяту.
Христос народився.
Славімо його.
Славімо.
Перепрошую. Все одно не секунду.
Е, ні, ні, зараз набираю Остап е, Юрійович буде на зв'язку.
На зв'язку.
Так, ми вже є в етері. То я набираю Остапа Юрійовича, і Вікторія Вікторівна завершує нараду по, по фінансуванню, зараз теж підійде. Але ми маємо це, то вона доєднається.
Так.
Так, Остап Юрійович, ми на зв'язку, ми зараз вже в етері. Е, розпочинаємо нашу, е, засідання нашої комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Колеги, маємо пропонований порядок денний, е, значна частина питань якого сьогодні увійде в порядок денний сесії Львівської міської ради. Отже, всі питання, питання попередньо були оприлюднені на інформаційних ресурсах. Маємо дев'ятнадцять питань. І одне маємо додаткове, яке донесли, воно стосується фінансової політики міста. Мова йде про затвердження угоди про передачу коштів позики. Ось, і це йде мова про підвищення безпеки автомобільних доріг в містах України, місцеві гарантії Львівської міської ради. Отже, пропоную, колеги, брати е, порядок денний такий, який є в нас, і голосувати, але будемо в процесі змінювати черговість розгляду питань, тому що у нас є пані Мирослава Пасущак, яка е, водночасно повинна бути на кількох комісіях, які відбуваються зараз в даний момент. Тому міняємо, розглядаємо спочатку е, пропоновані детальні плани території, їхнє затвердження. Але ставлю порядок денний на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Так, пані Мирослава, починаємо, будь ласка, з вашого п'яте питання.
Проект ухвали про затвердження детального плану території району забудови обмеженої вулиці Богдана Хмельницького, Дублянської, зустрічної зміни один. Йдеться про коригування червоних ліній, в першу чергу заради того, аби об'єкти комунальної власності були поза межами червоних ліній, оскільки їх неможливо в такому випадку реконструйовувати. Крім того, впорядковується територія проєктування в цілому, передбачено об'єкти нежитлового призначення поверховістю, якщо я не помиляюсь, три, максимум чотири поверхи.
Ем, багатофункційні такі об'єкти.
Угу.
Е, На території, де є комунальні об'єкти, передбачено також, крім самого об'єкту, ще пропозицію межі земельної ділянки, ділянки, яку пропонується закріпити за цим об'єктом. І ці рішення можна буде реалізувати після того, як об'єкти вказані, які станом на зараз є руїнами, будуть продані е, відповідному якомусь новому власнику. Е, По суті, з основних рішень все. Ну, єдине зазначу, що, що там немає землекористувачів. Мені здається, що в межах цілого детального плану всього-навсього одна земельна ділянка відведена, решта території внутрішньоквартально забудовано всякими сараями, гаражами, якимись коморами тощо. І, власне, пропонується привести цю територію вже до якогось більш-менш порядку з запропонованими об'єктами.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто,
М'ясо дуже останній
колеги, враховуючи, там, напевно, буде якась розробка вже більш технічної документації, де пропонуватися на розгляд містобудівній раді цей стиль будинків, забудови і так далі. Тут детальний план просто вирішуємо, що територія, яка є малою забудови, які в більшості господарські споруди, так, перейдуть в якісь в облаштування певного житлового мікрорайону.
Без спроєктованих житлових об'єктів із капіталізацією комунальних об'єктів, які зараз є руїнами.
Зрозуміло. Окей, колеги. Але є пропозиція, власне, поставити дане питання з формулюванням на розгляд ради. Ми будемо в шістнадцятій годині працювати, відповідно це. Колеги, ставлю на голосування питання номер п'ять, яке було озвучене пані Мирославою з формулюванням на розгляд ради. Хто за?
Це ресторан вже злазь. Так, так.
Так, Остап Юрійович, ви також за, так? Є.
За.
Дякую.
Наступний проект ухвали про затвердження змін до затвердженої містобудівної документації, план зонування території міста Львова зоні, том один, частина п'ять, зонування Шевченківського району у районі житлового району під Голоском. Йдеться про затвердження нарешті нового зонування всього району під Голоском. Ми працювали над ним майже п'ять років. Робоча група його нещодавно розглянула і підтримала.
Угу.
Всі звернення, які надійшли в рамках громадського обговорення, опрацьовувалися робочою групою. Більшість з них враховані, ті, які могли бути врахованими. І, власне, пропонується остання версія проекту до затвердження, про що громада під Голоску зверталась до депутатів.
Було, ну, старша
Підтримуємо.
Так, колеги, ставлю на голосування озвучений проект ухвали. Ставлю з формулюванням на розгляд ради. В шістнадцятій годині будемо розглядати, може бути якось колег ще питання. Хто за?
Півтора року.
Всі за, так, Остап Юрійович?
За, за, за.
Проект ухвали, проект ухвали про затвердження детального плану території у районі вулиці Трускавецької межі міста. Йдеться про планування кварталу на межі з Сокільницькою територіальною громадою. Планується формування об'єкту соціального призначення, об'єкту багаторівневого паркінгу, об'єкту боксових гаражів, щодо яких довгий час звертаються учасники АТО, е, формування спортивної зони проєктованої, яка в нас є зафіксована ще в плані зонування Франківського району чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року, впорядкування території в цілому.
Та яка сила? Джокер, блядь, той. Джей, блядь.
Крім того, ми присвоюємо
Угу.
Ну, танцювалися, блядь, все Ліля Босс.
зонування частині міста, оскільки базове зонування Франківського району не було опрацьовано чомусь до фактичної межі міста і, по суті, частина території функціонального
Так.
Угу.
зонування немає.
Ця частина вулиці Трускавецької, межа міста, вона є низькоповерхової забудови, так?
Ми їхали, то нема машина, бо я не пив.
Вона визначається.
Там, там практично немає житла, там в основному є гаражі, оці дворівневі гаражі, боксові гаражі, якесь
Угу.
Їхали до мене і з хати там взяли кілька, там то
підприємство, заправка, шиномонтаж, пам'ятники, та- такі об'єкти.
Угу. І в нас там буде фактично розміщений такий певний хаб Червоного Хреста, так?
взяли два там. Знаєш,
Який, який є долучений до цього е, формування детального плану, та, замовником є,
та нічого не.
Є такі думки, так, власне, тому там
один з, один із замовників.
Піде, Боченько взяв
передбачено об'єкт соціального призначення.
Об'єкт соціального призначення.
Андріан Секер.
Колеги, тут пропоную тоді поставити звичайне сформулювання, враховуючи там спів, співучасть Червоного Хреста, щоб воно тоді це.
Свій сторону. Так, за.
Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
За.
Рішення прийнято.
Проект ухвали про затвердження детального плану території у районі вулиці Євгена Коновальця, Житомирської, Гіпсової, Семирадського. Йдеться про, по суті, імплементацію в містобудівну документацію проекту переможця архітектурного конкурсу, який розроблявся на цю територію і, по суті, є скопійований в містобудівну документацію.
Були десь по одинадцятій. Скоро пішли в хату, нас. Я не їхав по в'їзній, блядь.
Це є малоповерхова житлова забудова.
Я по Личаківській, блядь, там всякі там, нахуй.
Угу. Якісь питання, може, колеги є?
То вже було, знаєш, при такий час ще було піздець.
Немає. А там розміщення, там конкурс відбувся і буде розміщено якийсь...
Туди їхав.
Архітектурний конкурс відбувся, і він, по суті, став основою для цього детального плану, куди, по суті, скопійовані його проектні рішення.
Угу. Зрозуміло. Колеги, ставлю сформулювання на розгляд ради е, дане питання. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
За.
Дякую.
Проект ухвали про затвердження змін до детального плану території у районі вулиці Зеленої, Пимоненка, Січинського, зміна два.
Каже, ну чуть-чуть інше себе. То ж там то, то, блядь,
Йдеться про формування житлово-громадського комплексу, житлового в тій частині, де немає планувальних обмежень, громадського в тій частині, де ці планувальні обмеження станом на сьогодні є.
є, є.
Одночасно пропонується внесення змін до ухвали міської ради про резервування чи збереження, не пам'ятаю дослівно, промислових зон, автором якої, я пригадую, була Вікторія, власне.
Угу.
Вікторія є учасником нашої робочої групи з узгодження інтересів підприємців.
Мені підняли питання, тебе, блядь, снігу нема, то і все, приїхав.
Ми кілька разів розглядали цей проект на цій робочій групі. На останній ми вже його погодили в цій версії, яка представляється.
Ну, там дітей. Дітей, і тут, щоб стати, просто встати там і так, там далеко приїхали.
Територія, про яку йдеться, по суті, розташована між двома іншими житловими комплексами і є по фронті вулиці Пимоненка.
Угу.
Ну, то є дитяча горка, дитяча там
Всі суміжні учасники погодили, задоволені, так?
Так.
Угу. Вікторія Вікторовна, вистачає. Ми якраз обговорюємо Пимоненка Січинського і кажуть нам, Мирослава каже, що робоча група дійшла згоди і всі учасники,
їхати десь копати, блядь, воно є рябушки, бувають,
Ми фіксуємо, що там ніякого не може бути ні апартаментів, ні містобудівних рад, ні жодних інших
сусіди, так, фіксують.
Ну так, там говно.
варіантів, що там не може.
Є ця житлова частина з півночі, а з півдня громадська. Це ми зараз говоримо, Вікторія, про ту між Вікінгом і між Алрумом, про нижню частину, та, котра затвердження.
Хай по-новому вона написала.
І в ній же ж є долучено цей пункт про внесення змін до ухвали про
То я до того, того сірого просто поміняти.
А як він сформульований?
промисловість, те, що було умовою, те, що було умовою при дозволі. Зараз.
Його Продав би, блядь, не тут приплатив би.
Внести зміни в додаток до ухвали міської ради номер сорок три дев'яносто дев'ять від двадцятого дванадцятого вісімнадцятого про затвердження прозла- програми перспективного розвитку промислових зон міста Львова, виклавши пункт, підпункт три п'ять три, рисунок чотири у новій редакції згідно з додатком до цієї ухвали.
Десь тридцятку коштує, блядь, дивись.
Ось такий додаток.
Я хуй не займався.
Покажи мені, що ти обрізала.
Оце. От жовте — це те, що було.
Ага. Єдине, оце жовтеньке ти обрізала, прекрасно.
Тільки то, про що йдеться. Так.
Так. Колеги, ставлю на голосування з формулювання на розгляд ради.
Я дивився на, на, на Ріа десь там тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, блядь.
Хто за? Остап Юрійович, голосуємо. Так. Так, всі за. Рішення прийнято.
За!
Проект ухвали про затвердження змін до детального плану території району житлового, житлового району Голоского, зміна три. Йдеться про територію, де зараз розташований торговий центр «Спартак».
А вешка сіра якого року?
Формується е, водойма проєктована, біля неї об'єкт громадського призначення.
Вешка сіра якого року?
І друга черга, по суті, розвитку «Спартака» – це є е, м, офісна частина, льодова арена і такий багатофункційна частина.
Льодова арена лишається.
Ці, та льодова арена лишається.
Так як було, так як було задекларовано на початку будівництва.
Надія на льодову арену лишається.
Гаразд, колеги, ставлю на роз... формулювання на розгляд ради. Хто за?
Блядь, та є там нахуй.
Всі за. Рішення прийнято.
Е, Наступний проект ухвали про затвердження змін до детального плану території у районі проєктованої вулиці Зеленої, вулиці Навроцького, проспекту Червоної Калини, зміна п'ять. Е, Зміни полягають в тому, що з, е, по суті, з житлової і громадської забудови і е, багаторівневого паркінгу це перетворюється на більш щільний е, квартал житлово-громадської забудови вже з підземними паркінгами і з дошкільним навчальним закладом.
тридцять триста сімнадцять рік тридцять
Тобто функції, по суті, з...
Про який квартал йдеться?
чотириста тисяч.
зараз показую, секунду.
Ножка.
Тут буде добре видно.
тридцять п'ять тисяч сто сімдесят. Ну, може більше.
М, Ось. Оця частина. Отут проєктована школа Вікторія, пам'ятаєте? Оце оця частина.
Та школа, яка на існуючому підприємстві вліплена, так?
Оцей квартал, так. Я для орієнтації, бо не знаю, як ще, ще пояснити краще.
Вона там не скаже, ну я вам зараз нічого не буде.
Ясно, це ближче туди до зеленої, так?
Та нахуй за тридцять продати.
Так, так, біля, біля розв'язки.
Е, до зеленої.
Ну, та, по суті.
Надали за нього.
Біля розв'язки.
А оце це зелене вже?
Оце?
Так.
Я за десять згідно з нього.
Та, вроді там.
Так, це Зелена Луганська.
Зелена, там.
Це зелене вже, так? Але ж там, якщо ця сторона, то там ще купа всього складського.
Зараз ще ближче покажу. Секундочку.
Колеги, ставлю на голосування з формулювання на розгляд ради.
Платили двічі двадцять три
На сто євро.
Так.
дев'ятсот євро за неї.
Е, хто за?
Ми заплатили
Остап Юрійович, ми так, всі троє за, один утримався. Рішення прийнято. Наступне питання.
п'ятдесят двісті тридцять п'ять тисяч, плюс чотириста євро митниця і ще плюс тисяча п'ятдесят сім.
Секундочку. Наступний проект ухвали про затвердження змін до затвердження місної документації план зонування території міста Львова зонінг там один частину чотири п'ять Залізничний та Шевченківський райони у районі вулиці Роксоляни. Йдеться про е, те, що ми зони, по суті, функціональні не змінюємо. Ми змінюємо межу між функціональною зоною К С п'ять та функціональною зоною Р три.
У місці розташування існуючого гаражного кооперативу, земельна ділянка якого сформована вже з кадастровим номером, і частина якої розташована е, в зоні ер три, що не дозволяє гаражному кооперативу завершити процеси оформлення землекористування.
Ну, на один і один, блядь, до тридцяти рублів.
Тобто, по суті, зміщується.
Тобто ми міняємо ер три на ка ес п'ять.
Ми зміщуємо межу між цими двома зонами, так, зонами.
Ну, п'ятдесят
Тобто ми допомагаємо людям вийти з юридичної ситуації, завершити оформлення.
Завершити оформлення землекористування.
Так? Ну, я думаю, зауважень питань немає, можна ставити загально з, на погодження.
Але мені не треба, ну я чомусь. Нормально. Що я маю просто.
Хто за?
Що думав, блядь, взяти, дивишся ці от Прадо, ті,
Всі за. Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Проект ухвали про затвердження змін до затвердженої місної документації планування території міста Львова зонів залізничний район.
ну, хуйня але, курва, тут хороше на що.
Йдеться про присвоєння частині території, яка зараз є інженерною інфраструктурою недіючою і будівля якої передана у власність церкви.
Ну, та я би тут поміняв, що що воно просто не є таке дороге, воно то п'ятдесят сім доларів.
Присвоюємо функціональну зону Г чотири, яка, власне, присвоюється церквам і спортивним об'єктам. Зараз церква планує там зробити якийсь соціальний об'єкт, але не може цього зробити при зонуванні інженерної інфраструктури.
Скільки
Тому ми міняємо, по суті, для соціального об'єкту, який буде опікуватися церква.
Там є Прадо і двісті.
Ну, тоді я ставлю на голосування з форм... без формулювання, тобто е,
Знаю.
Підтримати.
підтримати дане питання. Мова йде про те, що релігійна громада звертається для того, щоб порядкувати, здійснити якісь плани реалізації, тринадцяте питання, але їм потрібно, власне, затвердження містобудівної документації, детального плану.
Дорожче, більше Вони більше
Ставлю на голосування. Хто за?
Прадо, сука, мав Прадо, блядь,
На розгляд ради.
Ні, ні, без.
їздили нахуй двадцять років, блядь.
Це нормальне питання, це місто, інтереси міста і громади. Тобто це таке попереднє.
Яка це адреса?
Так.
Вони тепер
Це вулиця Каховська, там, де є церква існуюча, біля неї є будівля інженерної інфраструктури закинута, яку не планується використовувати. Її передали у власність громаді і церква буде використовувати.
Так. Ставлю на голосування. Всі за. Рішення прийнято. Угу.
Про затвердження детального плану території у районі вулиці Галицької, митрополита Андрея Шептицького, вулиці Космонавтів в місті Винники. Пропонується проектований гра... цей, боже, магазин, вибачте, що мені плутається.
Магазин?
Так. Там немає зонування, там є тільки генеральний план, тому навіть такі дрібні речі мусимо опрацьовувати детальними планами.
На розгляд. Ставлю з формулюванням на розгляд ради. Хто за?
За.
Всі за на розгляд ради.
Про затвердження детального плану території у районі вулиці Франка, Байди Вишневецького, Джерельної, Спортової в місті Винники. Йдеться про розвиток футбольної бази Маркевича, формування додаткових футбольних полів, будівництво трибун з, з всякими об'єктами всередині, роздягальні, душові, якісь, можливо, перебування якоїсь.
Ну, питання дуже важливе, соціальне. Я би ставив підтримати дане питання.
І проєктована загальна, загальноосвітня школа тут є.
В сьогоднішній час реалізовувати це є надважливо. Ставлю на голосування.
Пізда.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Проект ухвали про затвердження змін до детального плану території щодо зміни цільового призначення земельних ділянок у місті в межах вулиці Винниківської, вулиці Мазепи, в селі Лисиничі, зміна один. Йдеться про формування кварталу мало- малоповерхової квартирної житлової забудови поверховістю три-чотири поверхи з дотриманням відстані до садибної житлової забудови, яка зберігається, спроєктованим об'єктом соціальної інфраструктури
Якщо її продати за тридцять, то ми, блядь, небагато там втратили, нахуй, розумієш? Ну, за скільки років взагалі.
Угу.
дошкільного
Угу.
Ага.
центру на дев'яносто дітей, формування вулиць, фіксування їх в червоних лініях і лініях регулювання забудови, прибудинкові майданчики, спортивні майданчики, підземні паркінги.
Угу. А хто цей центр на дев'яносто дітей? Це якийсь інвестор приватний?
Ну, той, хто буде реалізувати, якщо це буде затверджено, то там вбудований передбачений, вбудовано прибудований. Тобто там не буде такого, що, що щось збудували, щось ні.
Я зрозумів. Ставлю на голосування з формулювання на розгляд ради. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Про внесення змін до ухвали міської ради від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер п'ятдесят два сімдесят сім про надання дозволу на розроблення проекту внесення змін до затвердженої місної документації план зонування території міста Львова зонінг, том один, частина чотири п'ять, зонування Залізничний та Шевченківські райони у районі вулиці Ряшівської, проектованої вулиці. Йдеться про долучення сторони, яка буде фінансувати розроблення цього проекту, що ми фактично не будемо тратити на це кошти департаменту.
Дуже цікаво, але не розумію.
Колеги, так, важлива дуже інформація, обнадійлива, але в четвертій годині будемо працювати, тому сформулювання на розгляд ради. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, є цей, Мирославо, чи то до вас є питання е, Замєсової, проханням розглянути
Це звернення в рамках зонінгу Підголоську, воно надходило до нас в рамках громадського обговорення. Ми опрацювали її з робочими, з робочою групою і побажання Замисової є враховані і проект змінений.
в, в там це.
Проект враховано, так.
Колеги, тоді беремо, розглядаємо питання вісімнадцяте і беремо його до відома з отриманою інформацією від пані Мирослави про те, що дане питання і інтереси враховані в е, питанні порядку денного.
Дякую.
Е, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Е, колеги, так, будь ласка, давайте.
Давай е, угоду про передачу коштів позики.
Е,
А ще Івана?
ще на Зіматківський, давайте почнемо звітом. Так, спочатку, давайте, Іване, будь ласка. Е, перше, ми вертаємося до порядку денного. Перше питання, ну, перше питання.
Перше питання про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади каналізаційних мереж з подальшою передачею Л М К П «Львівводоканал».
Все нормально, є позитивний висновок від водоканалу.
Так, є висновок, є оцінка мільйон триста в трьох районах міста.
Все. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято, всі за. Е, так, наступне питання, будь ласка.
Наступне питання погодження розпису плану інвестицій Л М К П «Львівводоканал». Було додано на сесії вісім мільйонів, ми їх е, передбачили на П Д В «Біогаз».
Це те, що ми обговорювали на минулій комісії, на минулому пленарному засіданні. Зрозуміло. Ми просто юридично затверджуємо ще розпис.
Так, так.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання аналогічне по теплоенерго були перерозподіл два і сім мільйона гривень. Ми їх передбачили на резервне живлення І Т П Сихівського району. Це такі залишки коштів.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Е, дякую.
Наступне питання, це роз...
То для всіх І Т П, Іван, для всіх І Т П, чи для деяких?
там сорок п'ять потреби. Це були в нас залишки коштів, які ми не використали, економія по об'єктах, і ми їх перекинули на статут теплоенерго. Наступне питання про погодження, я, напевно, попутав місцями.
Якщо мені треба, то я всіх У мене є
Написано.
Порядок подивимось.
Мова йде про... Е,
Львівтеплоенерго м, погодити е, графік вибіру коштів е, на двадцять п'ятий рік в сумі м, кредитні кошти на п'ятдесят вісім мільйонів сто шість тисяч п'ятсот гривень. Е, Ми плануємо з травня по жовтень, по ті місяці по десять мільйонів, крайній місяць е, вісім мільйонів сто шість п'ятсот.
е, але це ті кошти, котрі ми отримали по відновлювальній лінії, і ми говоримо про те, це там закупівля таких основних засобів, які би давали можливість е, реалізовувати діяльність підприємства.
Так, так. Резервне жи- живлення, так.
Це не зарплати, не ніякі такі.
Ні, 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 це на обладнання.
Це тоді, що ми змінювали навіть, та, це витратні матеріали і такі ці.
Так, так. Тут то, що фінуправління просить е, погодити на комісіях е, графік вибіру.
Е, Добре, тільки давайте ми домовимося, щоб ми в рамках, якщо в один раз в місяць ви, є комісія, Іване, давай звіт, будь ласка, що ви плануєте чи що ви зреалізували по тих десяти мільйонах.
Звітували. Угу.
Раз в місяць точно час знайдемо почути коротко, що ми, де ми модернізували, зробили, і взагалі ви, може, трошки під, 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 буде підходити період лютого-березня, ми десь, десь би вже і виїхали, бо то вже буде можливість, так.
Добре. Можна виїзд, у нас вже реалізація по деяких об'єктах є, можна.
Ну давайте, будь ласка, що ми запланували.
Угу.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, все, ви, Іване, вийшли.
Дякую.
Давайте, колеги, будь ласка, Андрію, ти приходь швидше, потім колега до що питання, будь ласка.
Доброго дня. Йдеться мова про затвердження угоди про передачу коштів. Це фактично технічна ухвала про це вже по затвердженому кредиту Рада приймала рішення про надання гарантії. Це йдеться мова кредит дев'ять вісім мільйонів євро на реконструкцію вулиці Грінченка Мазепи, який був проголосований. І зараз дванадцятого грудня була підписана угода про передачу, про передачу коштів або кредитна угода, відповідно до якої наступного року відбувається, відбудеться реалізація даного, даного проекту. Тобто зараз відповідно до умов угоди про передачу коштів ми виносимо її на затвердження, на затвердження Ради разом з, скажімо, місцевою гарантією, яка подавалася як пакет документів на цю, на цю кредитну угоду.
Від нас рішення юридичне про затвердження, так, що ми підтверджуємо наші наміри вже комісією про вибірку коштів, так?
Ні, це, це, це є просто це затвердження кредитної угоди, окремо вибірка коштів буде йти там окремо. Тобто далі вже, це вже буде етап реалізації проекту. Зараз, зараз фактично це, зараз це вже це є затвердження угоди про передачу коштів, кредитної угоди, відповідно до якої потім вже буде відбудеться реалізація проектів.
Це ще середній етап.
І...
Кошти будуть йти на Львівавтодор.
Так, правильно.
Так? Та, Іван Іванович, є якісь питання? Нема? Будуємо лінію, та, а потім беремося до будівництва інших, до, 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 до будівництва інших важливих магістралей міста, в тому числі мостів і шляхопроводів.
Сподіваємося. Так.
Сподіваємось. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання, будь ласка, мова йде про внесення змін до бюджету Львівської територіальної громади двадцять четвертий рік.
Внесення змін до бюджету. Так, я...
Будь ласка, що там наші оперативні якісь зміни є.
Так, якщо коротко, е, та, та, оперативні зміни, зокрема розпорядження Кабміну, розпорядження Львівської обласної військової адміністрації. Нам е, зменшується обсяг субвенції е, на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами на вісім з половиною тисяч. Додається субвенція на грошову компенсацію на жилі приміщення, це вісімнадцять мільйонів дев'ятсот одна тисяча шістсот. Е, Збільшується додаткова дотація, це на компенсацію е, житлово-комунальних послуг, там де розміщуються внутрішньо переміщені особи, на один мільйон дев'ятсот дев'яносто три тисячі сімсот. І е, зменшується субвенція на нову українську школу на мільйон двісті п'ять. Е, і також розпорядження Кабміну двадцять шостого дванадцятого нам додають на спецфонд е, е, для забезпечення харчування учнів початкових класів е, вісімдесят дев'ять мільйонів двісті тринадцять тисяч сімсот. Вони гроші поступили, і відповідно по спецфонду вони не будуть вилучатись, залишаться на наступний рік, але ми мусимо це відобразити.
Угу.
І ряд е, перекидок, які вже були відображені там рішенням виконкому, це якщо по профілю вашому, це житло, департаменту житлового на програму «Теплий дім» е, один мільйон, ми з інших видатків перескеровували видатки. Якщо так коротко, це основні зміни.
Ну, добре, тут вже такі
А на теплий дім на, на наступний рік скільки є передбачено?
Е, якщо я не помиляюсь, там був е,
одинадцять чи дванадцять мільйонів?
дванадцять мільйонів.
дванадцять мільйонів. Так.
дванадцять і один чи дванадцять і два.
Так, і е, трошки менше на енергоефективну оселю.
Ефективність. Але ми це будемо коригувати. Ми якщо бачимо, що є запити, а бачимо, що щось не, якась інша програма не виконується, то можна буде трошки коригувати.
Так, ми протягом, протягом року. Так, ну так як в принципі і цього року були, вони бачили десь невиконання, вони перескеровували на іншу програму, тепер е, додавали на теплий дім, тобто протягом року це будемо коригувати.
Добре, колеги, ставлю на голосування озвучені пропозиції про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади. Це оперативні зміни, які пов'язані з рішенням Кабінету міністрів України, із е, рішеннями обласної військової адміністрації, також засіданнями виконавчого комітету, е, на де скеровані гроші на оперативні такі видатки.
Облас...
Е, ставлю на голосування. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Колеги, ми вичерпали наш порядок денний е, засідання, то ми розглянули всі питання, які були, і звернення. Тому всім дякую всім. Остап Юрійович, дякую за участь. Бачимося наживо на пленарному засіданні. Дякую.
Вам і вам. Пишіть.